Питання таке: як потрібно розуміти Старий Завіт, де так багато крові, вбивств і насилля? Господь Ісус є любов і милосердя. Це чітко видно в Новому Завіті, а в Старому є багато смертних покарань Богом. Дуже цікаве питання, і треба сказати, що воно не нове. Це питання турбувало християн самих найдавніших часів. Можна сказати, що таке старе, як само християнство. Вже в первих, в перших віках християн також турбувала ця проблема. І з'являлися люди, які вирішували цю проблему радикально, що старий заповіт взагалі він вже, скажімо так, своє віджив, він вже не є потрібний. Більше того, він походить від іншого Бога, від якогось злого Бога. Таку думку висловлювали гностики, перші, одні з перших християнських єретиків. Один з них, Маркіон, то взагалі радикально до цього ставився, що старий заповіт повністю походить від злого Бога, іншого Бога, а вже Ісус являє, показує нам правдивого свого Отця, правдивого Бога, Бога доброго і Бога милосердного. Інший гностик Валентин не повністю відкидав старий заповіт, але казав, що де, дещо там походить від, від доброго Бога, від правдивого Бога, щось інше від, від злого. Але якщо б так в нього спитати, а що інше? Хто має вирішувати, що від того, а що від того? Ну то, то він сам вирішує, то, що мені подобається і що мені не подобається. Так не можна підходити до цієї проблеми. З гностиками сперечався святий Іриней, єпископ Ліонський, і відповідав на це питання також, також в цьому, в цьому плані. Бо гностики ставили так: є Бог старого заповіту, це Бог Деміург, який створив, створив землю, але він не знав того правдивого вишнього Бога. І цей Деміург, він встановив закон і суворо вимагав, щоб його виконували цей закон, і суворо карав за його невиконання. Вони називали його Бог справедливий.
А Бога Нового Заповіту, правдивого Отця Ісуса Христа, називали Богом милосердним. Святий Іриней відповідає їм, що не можна розділяти Бога. Бог є і справедливий, і милосердний. Якщо ми позбавимо якогось одного з цих атрибутів, то, то не будемо мати, власне, Бога. Ні. Жоден з цих всіх гностичних богів, він не відповідає взагалі тому, що ми називаємо Бог. Бо Бог є завжди і справедливий, і милосердний. Але так насправді це питання береться трохи з е, не дуже уважного читання і Старого, і Нового Заповіту. Бо далеко не все в Старому Заповіті є таке, як, як було в питанні. В Старому Заповіті також можемо знайти зовсім інший образ Бога, образ Бога люблячого, свій народ, Бога милосердного. І також у Новому Заповіті не все таки ідеально, ідеально, якби, якби здавалося, ні? Можемо згадати деякі слова Ісуса, які Він каже про, про гієнну вогняну, про місце, де буде плач і скрегіт зубів, згадати про те, що, що сталося з цим, з притчі про таланти, з тим чоловіком, який закопав свій талант, чи з іншої притчі з тим, хто прийшов на весілля без весільної шати, і так далі. Не все таке, скажімо так, все, все прощаюче, все таке милосердя. Бог як в Старому, так і в Новому Заповіті є дійсно Богом і справедливим, і милосердним. Як нам ставитися до тих фрагментів Старого Заповіту, які дійсно, скажімо так, можуть нам не подобатися, скажімо, такі криваві, криваві фрагменти? Не тільки гностики ставились негативно до таких фрагментів, також правовірні християни, також їм це не подобалося, але вони не брали на себе, на себе таку відповідальність, щоб відкидати ці фрагменти, але старалися їх зрозуміти, старалися зрозуміти, що Бог хоче через ці фрагменти е, нам сказати. І вже в перших віках е, з'явилася така думка, що ці фрагменти треба розуміти алегорично, що їх треба зрозуміти, розуміти символічно, що в них укрита якась інша мудрість, яка на перший погляд її не видно, але треба її дошукатися. До цього ще треба також нам пам'ятати, що Біблія, вона не впала з неба. Біблію писали люди. Під натхненням Святого Духа, звісно, але писали люди. І цей людський фактор також треба, треба брати під увагу. Писали так, як бачили ту дійсність, так, як її розуміли. Ті події, які відбувалися на їх очах, вони старалися зрозуміти згідно з тим своїм розумінням тої ситуації. Для того існує всі ці біблійні науки, їх дуже багато, для того, щоб зрозуміти ментальність людей того, того часу, розуміти ті події того часу, щоб також за допомогою цих наук і краще нам тепер, сучасним людям, також розуміти ті книги, ті твори, які писалися багато-багато століть тому.